Всім привіт! Отримала ще одну посилочку, цього разу від Олі Вовк. Ну і хочу з вами поділитися, що цього разу я замовила. Були цікаві такі поєднання батьків-метеликів. Невідомо, як проквітнуть вони. Знаю таку інформацію, що якщо обидва батьки метелики, то чекати метелика дитинча мало вірогідно, малий дуже відсоток цього. Так як ціна була, ну, не досить, порівняно не досить високою, тому все-таки спробую і провірю цю теорію на практиці. Ось таку шелріаночку ще схрещену взяла. Вона, ну, такі сорта невеличкі, дрібненькі завжди приходять. Як ви бачите, листочки не повторюють такого красивого срібного кольору візерунків. Не знаю, можливо, це проявиться з часом, коли буде дорослішати рослинка, а можливо, так і лишиться. Ну, трішечки-трішечки десь так світліше, вон такі плямки виглядають і крапинки темні по листочку. Більш так я не бачу, щоб проявлено було. Корінців трішки є. Так, це в мене ще Little Emperor з квітоносиком ось такий вже досить великий. Рослинка в розмірі 1,7, але вже має чудовий квітоносик. Побачимо, він зупинить чи продовжить його розвиток. Ці такі довголисті вже рослинки, великі, коренів дуже багато, хороші. Також поєднання. Ну, квітоносика не видно. Спробую розмочити і пересадити уже цю рослинку. І ще одна. Рослинки такі, я хочу сказати, добре засушені були. Ну, в дорозі, можливо, перед дорогою. Там он видно щось, але мені здається, що то ще один корінець буде лізти, а можливо, і квітоносик. Не знаю, поспостерігаю. Так, це ось така ще. Я їх трішки вже пролила. Коли проливала, то додавала ось такий препарат, зараз вам покажу.
HB101. Я думаю, що не тільки я ним користуюся. Минулого разу також додавала одна краплинка на літр води. І ті рослинки, які пересаджені, то я бачу, що вони розвиваються, нові корінці пішли в ріст, тобто добре себе почувають. Але не тільки ці малючки мене порадували, більш за все мене порадувала ось ця фласочка, яку я замовила. Порівняно з цією фласочкою, чи навіть фласочками, які я отримувала минулого разу восени, то ця фласочка ого-го. <laughs> Ви бачите, що листочки підпирають кришку і вже ще трішечки вони її просто виб'ють, витягнуть. Дуже хороші рослинки, просто великі, на розмір 1,7, вони, мабуть, вже переростають 1,7 розмір. Вже просто руки чешуться їх почати розсаджувати по своїх окремих місцинках, по своїх стаканчиках окремих, але мох уже придбала, мох є, буду мох саджати. Стаканчики лишились, справа за стаканчиками. І ось-ось вони вже підуть в своє самостійне життя. Я замовляла не лише таку фласочку, у мене будуть і інші. Забула сказати, що це сорт Анаконда. У мене будуть і інші сорти. І також замовила ще кілька черевичків. Не знаю, черевичків для мене це щось нове. Нове я не пробувала. Я із дорослими тільки нещодавно знайшла мову. Проте я їх люблю, я без них не можу. Вже один час було таке, що я й хотіла їх уже розпродати, але чоловік каже: ні, ні, ти що, лишай. От, тому поки що вони зі мною. Ну, вони, звичайно, це щось таке, порівнюючи з іншими квітами, це просто якесь таке незвичайне, чарівне, дивовижне. Не знаю, як описати, які слова для них підібрати. Тому буду пробувати ще й черевички вирощувати. Перед тим, як почати вирощувати орхідейки, в мене була колекція сенполій, фіалочок. Вони дуже рясно квітували, постійно квітували. Ну, порівняно з орхідейками, звичайно, квітування фіалочок, воно менш тривале в часі. Але вони завжди так рясно квітували. І перше ж питання, яке мені задавали, я брала участь у виставках: а чим же ви їх підживлюєте? Чому вони у вас так рясно квітують? І коли я відповідала, що рослинці не потрібно якогось спеціального чудо-засобу, який заквітує вашу рослинку рясно. То мені, звичайно, не вірили і казали, що я обманюю, що я щось не так не домовляю. От. І зараз, відповідно, мені пишуть в коментарі, чим ви підживлюєте свої рослинки. Тому думаю, що друга частинка цього відео я зараз вам розкажу і покажу, що в мене є у моїй такій міні-аптечці для рослинок. Так, ну ось, я так трішки її розподілила між різними цими, на групки такі. Ну, найбільш такі, з чого почати? Найбільш почну з того, ну, я вже вам сказала, що ось я вже почала користуватися таким препаратом. Да, він мені сподобався, я бачу його результат. Тобто, ну, рекомендую, не рекомендую, не знаю, можна, не можна рекомендувати. Тобто на своїх рослинках я бачу результат. Далі, найбільш складні такі випадки, які в мене зустрічаються, я використовую ось цей препарат. Тобто я знаю, що після цього препарату витягуються, оживають, ну, найбільш тяжкі рослини. Цей препарат, він такий вартісний, тобто дороговатий, але його розход не такий то великий. Там, здається, 1 мл також на літр води. Це якщо ми по кореню, а якщо оприскувати, то там треба більший розрахунок. Ну, я лише для проливу використовую його. Якщо ми хочемо, вже бачимо, що рослинка вже геть добре розвивається, тоді я починаю вже підключати для її кореневого, для росту коренів. Так, ось у мене максимальний розвиток рослин. Це серія Shogun Start. Так, потім у мене є ось такий Shogun Katana, це вибухове зростання коріння. Ось 2 мл на літр води. Маю ще ось таку рослину, отакий препарат. Це від енергія рослин, та щоб рослини не хворіли. Запобігати кореневої гнилі і покращувати імунітет рослини. Так, це для того, щоб корінці добре росли. Потім маю ось такі, це вже для квітування. Квітування поєдную через раз, наприклад, можу використати раз так, раз ось таку.
І знов-таки, коли я використовую препарати, я використовую їх трішки менше, ніж зазначено. І що я можу 100% вам порекомендувати, то те, що треба обов'язково придбати собі препарат, який заміряє жорсткість води, тому що в мене був випадок нещодавно. Придбала один з препаратів, новинку якусь, хотіла підживити рослинки, спробувати. Дуже таки хороша реклама була. І що я зробила? Набрала водички, налила препарату, як зазначено, і навіть я його не як зазначено, а, звичайно ж, меншою мірою зробила розчин. Коли я поміряла, добре, що я поміряла жорсткість, то вона просто зашкалила. От, і я вже не користувалася, вилила, звичайно, це все місиво, тому що попалила б корені, мабуть, не тільки корені, там би, здається, 800 чи 900 показало позначку. Минулого літа у мене був кліщ. Порекомендували мені ось такі препарати. Оберон Рапід, Нісоран та Карамаїто. Як ви бачите, ці всі флакончики майже повні. Я лише обробила першого разу всі рослини Оберон Рапід, і мені здається, що цього було досить. Колекція велика, тому всіх носила частинами в ванну, потім на окремий балкон несла просушуватися. От, ну, така, цілий день возилася з ними, проте знаю чудово, що якщо цього не зробити, то потім я нічого не зроблю. От. У мене нема багато часу, щоб з ними кожен день там десь ходити, зазирати, є вони чи не є. По відгуках у повідомленнях, то кліща чомусь я боялася найбільше. У мене були до цього трипси, наприклад, і не один раз. Ну, з трипсами, як на мене, боротися мені легше. Я використовувала раніше піну, хто знає, в такій салатовій жестяній баночці спрей. Оприскувала один раз, ну, можливо, двічі, і все, вони зникали. Там ще в мене кілька таблеток, хто бачить, то бурштинова кислота. І якщо, то я беру В аптеці, звичайно, в таблетках. В ложечку ложу, ложечкою притиснула, розчавила і при поливі, наприклад, там на 3 літра дві таких таблеточки додаю при звичайних поливах. Не знаю, дає воно щось, не дає. Ну, так як це кислота, то, можливо, хоч жорсткість води трішки знижує, тому що я поливаю свої рослинки водою з-під крана. Міряла, я заміряла жорсткість, не така вона велика, там 180, здається, 170, коли як. Але я бачу, що корені не палить це, корінці добре розвиваються. Ну, я думаю, що ви бачили мої відео, які рослинки у мене і яка коренева система у них, як вони розвиваються. Тому останнім часом я стараюсь використовувати воду з ну, ту, що купляємо на розлив, там десь 20 показує, 20 ppm цих показує прилад. І я привозила водичку з дачі від батьків. У нас там в дворі скважина, ну і та водичка виявилася найчистіша, там 18-16. Збирати дощову воду в мене аж ніяк немає. Ні часу, ні <laughs> умов, тому що я в квартирі на 16-му поверсі, тому не знаю, як це і що це буде. Тому обходжусь ось так поки що. Так, коли у мене, наприклад, реанімація і я обробляю рослинки, раніше використовувала фундазол в порошку, брала кісточкою його, трішки зволожувала і натирала прям місце там, де воно зачищено. А зараз останнім часом я використовую ось такий Топсин М. Він уже ніби така паста. Кісточку вмокнула, промазала, підсушила і посадила там в мох чи в який інший препарат. Подобається мені дуже. Тобто результат видно на лице, це також можу рекомендувати. Ну і, звичайно, коли я буваю в якихось там магазинах і бачу якісь добрива, то не обходиться без того, щоб я щось до них взяла. Ну, бачила, що дівчатка ось таке рекомендують, тому взяла, ще не користувалася ним. От. Епін використовувала, протирала листочки, розводила. Ось. Ну, про це не знаю. Чесно сказати, мені здається, що ефекту особливого я не бачила від цієї BioHel. Хто використовується цією лінійкою, напишіть.
Які у вас враження від неї? Живу використовую як в зеленій такі пакуванні, так і в оранжевому пакуванні. От, і цього разу ще отримала ось такі дві пляшечки, це спреї розприскувати по листу. Це таке вітамінне підживлення. Не знаю, користуватимуся вперше, тому нічого поки що сказати не можу. А це для бутонізації та рясного квітування. Зараз якраз такий перепад температур весняний. У мене є рослинки, які не квітували взимку, тому вирішила спробувати на них, спробувати, поможе чи не поможе заквітувати. А потім, звичайно, розкажу, відчитаюсь, як це. Ну, ось все, що я маю. Користуюся, використовую. Я не можу сказати, що я користуюся якось часто, по якомусь там графіку. Є час, швиденько дістала, добавила. Якщо швиденько потрібно щось пролити, то не заморочуюся, налила водички чистої, пролила чистою водою. Листочки протирати знов таки часу зараз мало, можливо, влітку буде трішки більше, то я буду більше їм вділяти часу, буду протирати, щось додавати. От. А зараз так, де я бачу пилинку, то здую, протру, а де не помітила, пройшла далі. З реанімації можу показати вам ось цю свою красуньку. Хто пам'ятає мою чарівну Elastic Love, пішла вона на реанімацію. Я думала, що це вже все, проте, бачите, вон там корінці білі, то вони були повністю топсином я її обмазала, але вони продовжують свій ріст. Ось цей корінець пішов донизу, розкуклився, цей пішов на цю сторону рости. Ось тут зверху ще є корінець. Ну і від шийки пішли рости корінці. Це мене дуже, звичайно, порадувало, тому що витягнула таку красуню. Там оставалося в неї, ну, корінець, мабуть, один, півтора. Не знаю, я думала, що їй вже гаплик. Ви чудово бачили, як вона перед Новим роком, десь, можливо, на новорічні свята, якою вона королівною була, квітувала на старому квітоносі і випустила новий квітоніс. Але не знаю, чому так, нібито й не заливала, не пересушувала коріння в одну минуту, все підсохло, знялося прям ниточками такими. І Я бачу, що вона почала вже старі квіти на старому квітоносі підсушувати і не так швидко розкривати на новому квітоносику. Витягнула її з посадочки і швиденько на реанімацію. Надію, що побачу ще її квітування, тому що вона просто, просто, просто казкова. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!